А що, якщо би я тобі сказала про те, що ти можеш змінити своє життя, зробивши лише десять кроків? Привіт усім моїм чудовим та прекрасним! Це знову nata podcast. Якщо ти бачиш або чуєш мене вперше, то підписуйся, став лайк та приєднуйся до нашого ком'юніті. Ми говоримо про саморозвиток, самовдосконалення, як бути кращою версією себе, а також як виховувати свою жіночу енергію. Отже, сьогодні я би хотіла поговорити про те, як зробити ту саму величезну, круту трансформацію, використавши лише десять етапів, десять кроків. Це не так багато. Чому я подумала про те, що варто зробити саме зараз цей топ десять, так? Ем, навіть не топ десять, я би не сказала, що це топ десять, тому що це, в принципі, рівносильні по значимості етапи, яких потрібно дотримуватися, якщо ти хочеш так стати кращою версією себе, так розвинути себе максимально, так налаштувати себе на нове життя, дати собі той буст, відчути, що ти можеш досягти того, чого ти хочеш. Саме ці десять кроків мені допомагають і до сих пір. Давайте не забувати про те, що ми всі постійно розвиваємося. Нема такого те, що ось я вклала там п'ять років свого життя, десять років свого життя, двадцять років свого життя, я вклала в цей розвиток і тепер, типу, нічого не треба робити. Кожного разу ти маєш розуміти, ти не можеш зупинятися. Якщо ти вирішуєш піднятися на цю сходинку, якщо ти вирішуєш піти далі, якщо ти розумієш, що так, це те, чого ти хочеш досягти, що ти хочеш бути кращою, тобі потрібно розуміти, що ці десять кроків мають бути реально як отче наш. Ці десять кроків мають бути основою, базою для твого нового життя. Отже, перше, на що би я наголосила, це те, що тобі потрібно мовчати. Тихіше їдеш, далі будеш, успіх любить тишу і так далі, і так далі. Це все дуже знайомі вам фрази, але насправді воно так і є. Якщо ти хочеш досягнути якогось результату, припини ділитися з іншими людьми. Щастя любить тишу, успіх любить тишу. Коли ти, ну, грубо кажучи, давайте так, коли ти трендиш направо і наліво, те, що а я це зробила, а я то планую, а я то, а я то, ля-ля-ля та паля. В кінці кінців виходить така ситуація, що ти тільки можеш говорити, а в результаті в тебе нема результату. Тому що чим більше ти говориш про це, тим більше ти віддаляєш від себе реалізацію даної мрії, тим більше ти віддаляєш від себе результат, до якого ти би могла прийти.
Ніколи, ніколи, будь ласка, запам'ятай, ніколи не говори просто так про щось, особливо про свої плани. Тому що є така дуже крута штука, вона називається закон підлості. Підлості як на зло. Коли ми починаємо говорити про якісь свої плани, виявляється, що вони не збуваються. Я не знаю, яким чином цей всесвіт працює, але воно так і є. Коли ти починаєш розповідати направо і наліво про те, що ти хочеш чогось досягти, що в тебе є якісь плани, що ти робиш те-те-те, і ти йдеш до того, до того, і ти ще не прийшла, але ти йдеш. Це потім може перебити абсолютно весь результат, до якого ти йдеш. Запам'ятай, щастя любить тишу. Якщо ти хочеш досягти якихось великих планів, якщо в тебе є мета, до якої ти йдеш, ніколи, чуєш мене? Ніколи не розповідай нікому про це. Давайте так. вісімдесят відсотків людей, які тебе оточують, їм абсолютно начхати на те, який в тебе успіх. Вони більше будуть думати про те і обговорювати те, які в тебе проблеми. Ніхто не любить успішних людей, ніхто не любить успіх. Люди люблять заздрити, люди люблять говорити погані речі, неприємні речі, говорити наклепи різні і так далі. Я, звичайно, не говорю, давайте ми всі будемо суперзабобонними, але якщо ти віриш в цей етап переродження, в трансформацію, ти хочеш розвинути свою жіночу енергію і так далі, це все також може впливати на тебе. Я не забобонна і так далі, але закони Всесвіту ніби працюють за таким порядком. Ти не можеш говорити про те, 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 яка ти класна, крута і так далі, не досягнувши цього, вихваляючись перед іншими людьми і надіятись, що в тебе все вийде, ти до цього дійдеш. Ніколи, будь ласка, ніколи. Запам'ятай, хочеш досягти чогось, тримай це в тиші. Скіл номер два про те, що вчи нові скіли. <laughs> Дуже смішно, але воно так і є. Постійно навчайся, постійно поглинай. Будь-що, будь-коли. Уяви собі, що ти – це ось та чаша, так я про неї, до речі, говорила, ти чаша. Ти поглинаєш абсолютно все, що тебе оточує. Підсвідомо, свідомо, неважливо. Тому ти мусиш розуміти, що ти постійно маєш використовувати час на пошуки нової інформації. І роби це з задоволенням, роби це з класною енергією, роби це з позитивною енергією. Навіть якщо це, я не знаю, вивчити новий рецепт, як робити смузі. Вчись постійно чомусь новому, дізнавайся нове, це дуже класно. Ти знаєш, я помітила цю тенденцію, і, напевно, це проблема реально покоління. Через великий об'єм інформації і величезний потік інформації ми постійно забуваємо про те, що нам взагалі-то треба вчитися. Ми настільки надіємося на зовнішні фактори, такі як пошукова система Google. Люди забувають про те, що знання – це не про загуглити і знайти відповідь, а це про те, що тобі потрібно постійно вдосконалювати свої знання, іти, прагнути до чогось нового, поглинати нову інформацію, отримувати задоволення від того, що ти поглинаєш нову інформацію. Тому що ми прийшли сюди для того, щоб вчитися, для того, щоб вдосконалюватися, для того, щоб шукати себе, знаходити себе. З цією рутиною, з цим полегшеним станом життя, з усіма технологіями, ми реально починаємо тупіти. Тому вихід єдиний – вчи нові скіли. Якщо в тебе є можливість, читай книгу, займися новим хобі, візьми щось в нову рутину. Це завжди класно, це завжди круто. Ти просто маєш зловити цей момент, коли тобі реально кайфово від того, що ти дізнаєшся про нову інформацію. Третє, про що би я хотіла поговорити, це віра сильніша за почуття. Коли я говорю про те, що віра сильніша за почуття, це дуже різнопланова така масштабна фраза. Ну, по крайній мірі, для мене. Вона, до речі, мені дуже допомогла, тому що це те, що дає мотивацію. Віра сильніша за почуття. Як це розшифрувати? Перестань прив'язуватись емоціями до якихось ситуацій та залежати від них, тому що коли ти прив'язуєшся занадто, коли ти реагуєш занадто емоційно, це навпаки впливає негативно на тебе та на твій психологічний стан. Я поясню. Коли в тебе, наприклад, є бажання чогось досягти, в тебе є якась, ти віриш в щось, ти маніфестуєш, ти надієшся, і в тебе, наприклад, не вдається, не вдається, це не приходить, це не те, це не те. Ти маєш розуміти, що ти не маєш впадати в відчай, ти не маєш прив'язуватися емоцією до цієї ситуації. Грубо кажучи, ти маєш дозволити собі здатись. Коли ми здаємось в таких ситуаціях, ми приймаємо те, що ці ситуації, вони будуть. І результат він буде. Але не потрібно так настирливо чекати цього результату. Ти маєш усвідомити те, що те, до чого ти йдеш, воно абстрактне, але воно буде. Але тобі потрібно розуміти, що воно не буде зараз тут. Воно буде тоді, коли ти далі пройдеш певні етапи. Якщо зараз це не приходить, отже, це не час. Тому тобі потрібно відпустити цю ситуацію, тобі потрібно здатись і не прив'язуватись негативними емоціями, не страждати, що це не виходить, це не так, і не нав'язувати себе, не придумувати різні ситуації і погані думки, типу ти негідна, ти собі занадто багато навигадувала, чи ще якась штука, розумієш? Все, що буде, воно буде. Тобі просто потрібно максимально налаштуватись на те, що ти маєш прийняти стан, який в тебе зараз є, І відпустити емоціями. Не грузи себе цим, не грузи. Чим більше ти себе грузиш негативом, чим більше ти думаєш про негатив, тим важчою в енергетичному плані ти стаєш. І коли ми стаємо важкими, ми не можемо далі просуватися, нас просто не пусте, нам не дасть цю стелю пробити. Ти маєш розуміти, що кожен етап має бути максимально на хороших емоціях. Не грузи себе негативом, намагайся постійно шукати позитив. І не прив'язуйся емоціями. Ситуації проходять. Емоції можуть тебе погубити. Наступний елемент – це вибудуй свій здоровий спосіб життя. В тебе має бути вибудований твій протокол здорового способу життя. Це має бути суто твій протокол. Твоя ранкова рутина, твоя вечірня рутина, твоя рутина, що ти робиш у вихідний день свій або у вихідні години, те, що ти робиш, наприклад, в неділю чи в суботу, коли в тебе вихідний, неважливо. Те, як ти себе ведеш, що ти робиш, які речі ти робиш для себе. Тобто в тебе має бути певний графік тих речей, які ти робиш постійно, які мають бути базою твого здорового способу життя. Обов'язково я також би сюди віднесла здорове харчування, тобто навіть до таких деталей, щоб ти знала конкретно, що ти їси зранку, в обід, ввечері. В тебе має бути чіткий протокол, тому що коли, не знаю, навіть собі можеш наперед на тиждень готувати їжу. До речі, багато людей так роблять. Якщо в тебе дуже багато часу витрачається на те, що ти постійно на кухні і ти не можеш просто чисто фізично встигнути зробити все, ти можеш робити заготовки їжі на три, на чотири дні. Це так на секундочку, якщо хтось не знав, не обов'язково готувати щодня. Можна це зробити на чотири дні вперед спокійнесенько, якщо в тебе є графік, якщо в тебе є рутина. А також дуже-дуже важливо пам'ятати про сон, тому що для жіночого організму сон – це просто одна з найголовніших складових твого нормального стану. Запам'ятай, жінка має висипатися. Нехай там собі вигадують дуже багато всяких експертів, або, або як чоловік мій дуже любить казати, чого ти так багато спиш? Я не сплю багато. Мені потрібно спати вісім годин. вісім годин – це норма. вісім годин потрібно спати. Тому якщо ти відчуваєш, що тобі потрібно рано вставати, в тебе є робота, на яку ти збираєшся, так? Тобто ти рано починаєш свій день, обов'язково лягай раніше, дай собі виспатися, дай собі норму. Тому що якщо ти не будеш висипатися, твої гормони будуть працювати неправильно, твій стан буде погіршуватися через це, і потім це все буде вилазити на фізичному рівні. Так, воно все пов'язано, воно настільки все пов'язано, і тобі треба розуміти те, що сон дуже-дуже-дуже-дуже важлива складова. З цього випливає наступне – це зафіксуй свою рутину.
Твій протокол, він перетворюється в рутину. Ти маєш свій ранковий протокол, вихідний протокол. Ти маєш, наприклад, якісь інші справи, які ти постійно, постійно, постійно робиш, ти обов'язково дійдеш до результату, ти обов'язково досягнеш того, що ти хочеш. Це, до речі, стосується не тільки рутини, яка впливає, типу як повсякденна рутина. Це правило, воно, в принципі, стосується і вивчення нових навичок. Наприклад, якщо в тебе є бізнес, ти працюєш сама на себе. Це все воно дуже сильно пов'язане. Ти маєш усвідомити те, що якщо в тебе є рутина фіксована, ти можеш досягти результату більш гарантовано, ніж тоді, коли в тебе немає зафіксованої рутини, ти коли попало, як попало, щось там робиш, а потім починаєш жалітися, що в тебе щось не виходить. Потрібно розуміти, що так робиться результат, так ти досягаєш своїх цілей, тільки якщо в тебе є рутина. Наступний етап, який би я взяла сюди, це вміння правильно комунікувати з людьми. Дивіться, ми всі люди, так? І ми люди, створіннячка такі соціальні, так? Нам потрібно все рівно спілкування, нам потрібно все рівно комунікація. І ти не можеш, не комунікуючи, розвиватися далі. Ти не можеш, ну, не вийде в тебе запертись десь там в хаті, а, посередині лісу і жити класно, круто. Звичайно, так, але потім ти почнеш сходити з розуму трошечки. Всі ми живі люди, і нам потрібна комунікація. А навички комунікації, точніше їх розвиток, воно також розвиватиме тебе не тільки як людину і створіннячко соціальне, так? Воно буде розвивати твою жіночу енергію. Тому що комунікація – це про жіноче. Ми, жінки, наша енергія, вона несе в собі основи комунікації, тому що ми покликані на діалог, ми покликані на дипломатію, на комунікацію, на створення цієї атмосфери, створення рівноваги правильної. Жінка створює атмосферу в будинку, жінка створює атмосферу в сім'ї. Чому? Тому що вона комунікатор. І це основна твоя навичка. І якщо ти з кимось говориш в позі воїна і з виразом обличчя, ніби ти хочеш його послати тут і зараз, то з тобою ніхто не буде спілкуватися. І це навпаки в тобі буде пригнічувати твою жіночу енергію. Перестаньте до всіх людей ставитись вороже. Перестань думати, що ти цариця вселенной. Ну не так це працює. Навички комунікації, техніки правильного спілкування. Це дуже важливо насправді. І це не говорить про те, що ти маєш бути залежна від соціуму, ти маєш бути гарною і хорошою для всіх. Ні, це абсолютно не про це. Я говорю зараз про те, що навички комунікації, вони необхідні для того, щоб вести абсолютно будь-яку сферу в своєму житті. Неважливо, сфера бізнесу, сфера просто спілкування. Це все навички. Якщо ти добра, відкрита, щира, гарно себе поводиш, з гарними манерами, вмієш вислуховувати, то люди будуть до тебе тягнутися. І це не говориться про те, що ти хочеш комусь догодити. Ні, абсолютно ні. Я не про це зараз. Я про те, що ти можеш цим користуватися, знаючи правильні техніки і вивчивши правильні скіли, ти можеш вміти маніпулювати людьми. Але в хорошому розумінні, я маю на увазі. Ти можеш таке класне коло людей навколо себе зробити, що ти будеш кайфувати від спілкування з ними. В цьому ця фішка. Будь тут присутня зараз з цією ідеєю. Повір, якщо ти звернеш на це увагу, в майбутньому це дуже-дуже-дуже зробить твоє життя кращим. Наступне – це твоя правда, це не сто відсотків факт. Давай бути реалістами. Те, що в тебе є своя думка на якісь певні ситуації, певні реалії і так далі. Не обов'язково це та і та правда, яка правильна. Ти можеш помилятися. Завжди пам'ятай, ти людина, ти можеш помилятися. В тебе може бути недостатньо інформації. Ти можеш помилятися, пам'ятай про це завжди. Ти ніколи не маєш бути впевнена в тому, що ти на сто відсотків права, ти на сто відсотків та-та-та-та-та. Це може бути твоя правда. Завжди перевіряй максимально те, про що ти говориш, і якщо ти вступаєш в якісь суперечки, доказування і так далі. Перевіряй інформацію, тому що це твоя думка, це твоє дзеркало, це твоя призма, це те, як ти бачиш якусь ситуацію. Це не обов'язково може бути правдою. Наступна дуже важлива штука – це енергія лідера. Розвивай в собі енергію лідера. Що це таке? Як це? На дуже простому прикладі можу пояснити. Є тренди, а ти можеш не бігати за цими трендами. Ти можеш свій стиль виховувати, наприклад, в одязі, да, я там кажу, чи якісь інші варіанти. Пам'ятай про те, що енергія лідера, вона має бути сама прикладом. Ти маєш задавати тренди, не тренди мають змушувати бігати тебе за ними. Пам'ятай, що все, що ти робиш, ти маєш робити в першу чергу для себе, не бути залежним від якихось думок. Ти – це класно. Бути тобою – це класно. Ти маєш сама собі задавати тренди, ти маєш бути тим лідером енергій. Пам'ятай про це. Наступне дуже важливе. Ти не жертва. Ніколи не став себе в позицію жертви. Ніколи. Пам'ятай? Ніколи. Ти не маєш жалітися на те, що тобі погано, в тебе все погано і так далі. Ти не маєш про це жалітися, і ніхто навколо не має знати про це, що в тебе щось погано. Тому що коли ти такими думками притягуєш оточуючих людей, вони будуть думати, що в тебе завжди все погано, ти постійно жалієшся на життя, завжди в тебе всі винні, ти – це жертва і все, розумієш? Перестань жити цією позицією, намагайся змінити жертву на відповідальність. Стань відповідальною за те, що ті ситуації, які з тобою трапляються, Вони є, прийми їх. Але якщо ти винна в тому, що тебе щось не влаштовує на даному етапі твого життя, ти маєш приймати відповідальність, а не бути жертвою. І останнє, про що я би хотіла поговорити, це твоє внутрішнє коло. Твоє внутрішнє коло спілкування – це дуже важлива річ, тому що ти від них, від тих людей, з якими ти спілкуєшся, що вони роблять, які в них інтереси, ти від них будеш переймати це все. Якщо, наприклад, в тебе є друзі, але ти вже на якомусь іншому етапі розвитку, а вони ще десь там, в них ще якісь інші потреби, звички, навички, інтереси, вони десь там, але ти вже до них не відносишся, ти вже відчуваєш, що в тебе зовсім інший етап іде твого життя. Ти можеш не продовжувати розвиватися просто через те, що твоє старе коло оточення, воно давить тебе вниз, воно тягне тебе. Наприклад, твоє коло оточуючих – це дівчата, з якими ти тусуєшся, в тебе відносини з, залишилися з університету, і ви там а, можете сидіти на лавочці, їм класно десь відтягнутися, десь піти по дискотекам, десь тусанути, попити алкоголь, покайфувати, покурити і так далі. Але в тебе, наприклад, вже не той етап. Ти вже пройшла з ними це, і тобі хочеться змінитись. Задай сама собі питання, якщо ти хочеш змінитись, але ти будеш постійно спілкуватися з цими людьми, які тягнуть тебе вниз, які до сих пір ходять по барам, п'ють, курять і кайфують від того, що їм комфортно в тому стані, задай собі питання, чи ти підеш далі, чи ти підеш вище, говорячи про якісь вищі теми, про якісь більш дорослі теми, про важливіші для тебе на даний момент теми, чи вони будуть підтримувати тебе? Вони не будуть тебе підтримувати. Тому тобі треба усвідомити те, що твоє коло спілкування тебе може тягнути вниз. Можливо, ти можеш на них повпливати і підняти їх теж, але ти не можеш це робити, поки ти сама на етапі трансформації. Ти не можеш віддавати енергію, поки ти сама повністю не наповнила себе. І на цьому я би хотіла завершити даний підкаст. Я щиро вдячна тобі за те, що ти мене слухала. Підписуйся, будь ласка, і слухай інші мої подкасти. І пам'ятай, у тебе є ти, і в тебе обов'язково все вийде.